Добрий ранок. Ми з України, з Лозуватки. Ми в селі. Шок-контент, коротше. Подивіться, що робиться. Приготувала собі вже сапку. Зараз за роботу. Страшне, що робиться. Буду потрошку показувати, що не було нас неділю. Чоловік он косе, тому що трава, гляньте, це просто. Трава в коліно, неділю нас не було. Ну, були дощі. То да, звичайно. От. Ну, не так же ж. Ну, що це? Зараз покажу вам цибулю, часник. Це просто, гляньте. Це якісь гіганти. Це взагалі, а цибуля. Гляньте, яка цибуля. Я не знаю. Це цибуліще. І вже я бачу стрілки. От зараза. Ось. Це стрілочка вже пішла. Ой, вирву. Треба пройтися, пройдусь, продивлюсь, бо все, все, я бачу стрілки. Візьму секатор, треба стрілки прибирати. Ну, блін, ну вона така здоровенна. Капуста. В капусті є випади трошки, невеличкі. Ось декілька штук. А так, в принципі, капуста файна. Трошки вона прив'яла, треба полити. Гляньте. Непогана файна капуста. Так, слава Богу, вся начебто непогана така капустка. І пізня он. Одна єдина, щось я не пойму. Це в мене <clears throat> щось не то. Ось вся капуста ось така, дивіться. Це ж пізня ось. Ось капуста, капуста, ось вона така пізня. Величка така, величка. І ось, ось, що це таке? Це не з тої опери мені щось дали, я так думаю. Як ви думаєте? Чи з тої просто поганенька? Не пойму. Коротше, подивлюся, хай росте. Он і кабак збоку. Треба його удаляти, бо він як попрето. Коротше, ви самі бачите, що твориться. Значить, горох.
Горох. Горох шикарний. Тут горох кращий, ніж в місті. Чомусь не знаю. Тут шикарний, а в місті в мене щось таке дрібне, не пойми що. Ну нічого. Значить, тут зберемо врожай. Яка різниця? Так, пішла картошка. Картопля пішла, але койде великі кущі, койде малі, не знаю. То великі, може, то яка... Та ні, ну прошлогодньої не було, ми копали, наче нормально так. Не було там нічого. Але є такі кущ... кущели. А ось дивлюся ж, картошка наша. Ось. Ось. Он. А, пішла по рядочку. А то щось, не знаю, навірно, минулорічне. Яка здоровезна. Он, койде здоровезна ось. Хоп. А рядом маленька. Не знаю. А може й так. Начебто по рядку йде. А може й ні. Коротше, будемо дивитися, нехай поки. Знімаю після. Зараз вісімнадцять нуль шість вечора. Сонце сідає. Що я спіла зробити? Висипала. Так, тут морква. Прополола. Ще раз морква. Прополола. Буряк. Прополола, де підсапувала в основному руками. Зараз покажу буряк. Деякий малий, геть малий, я не знаю, він у мене в, роз... в різнобій піде. Ось є такий, а є ось такий. Бачите? І, до речі, там спочатку у мене буряк хтось пожер. Не знаю хто. Хтось подзьобав мені буряк. Не знаю. Начебто небагато, але все одно обідно. От, морква. Показую моркву. Ой, господи, що зацепило. Морква. Ось така морква. Це пізня, рання. Рання по-різному. Ось така в основному теж. Ось така. Там трошки травичка. Є й така. Різні сорти. Ось ця, ось тут. Ні, так, правильно показую. Велика. А є поменша. Не знаю, різні сорти якось по-різному пішли. Ну, так.
Подивимося. Так, дійшла я до капусти. Але капусту я сьогодні повинна добити. Зараз переходжу на капусту. Мені її треба висипати і полити. Все. Значить, що в мене залишається? Оце все. Е, грядки, які будуть на кавуни і кукурудза. На сьогодні я добиваю капусту. Так. Картошка то чоловікова територія. Все. Тут горох, горох я поки не чіпаю. Там не дуже так і позаростав. Ну, койде де великий, я вирву. А так нічого. Щоб його не спортить, то чіпати поки що не буду. Картопля вилазить, хай собі підростає, тоді чоловік підгорне та посапа. Ось так, а я переходжу на капусту. У нас же сіло сонечко. Нарешті я закінчила. Чоловік теж закінчив косить. Цілий день косив. Ну, оце, як бачите, трава була майже в коліно. У нас не було неділю. Ну, це кіно. Це що кожен раз це так треба буде косити. А мені кожен раз це так сапать? Та ні, це жорстко. Так, добила я капусту. Залишилося мені он там. Не знаю, як вже все полила. Добила капусту, полила її по відру, фух, на кожну рослину. Єлі дотягала. От. Завтра поливати не буду. Може, тільки горох полю, а капусту не буду. По відру цього достатньо. Ну, вона в мене шикарна. Тьфу-тьфу-тьфу-тьфу. Гарнюська. Ось така. Так. І повирізала е, стрілки в цибулі. Часнику ще немає, в цибулі повирізала. Отак багатенько було стрілок. Ну нічого. Фу, залишилося ще трохи. Небагато, в принципі. Півгорода. Хай Бог милує. О, ну на сьогодні все.
Добрий ранок. Вітаю всіх зі святом, з вербною неділею. От. В нас погода спортилась, вітер холодний, затягнуло небо. А мені треба покропити капусту. <clears throat> Ну, все одно буду кропити. Е, хоч і вітер, але я думаю, нічого, я впораюсь. Так, так її бідненько тріпає той вітер. Ой. І ще треба досапувати город. Свято святом, а робота роботою. Так що працювати будемо. Дивлюся, що тут я вчора насапала. Нічого, морква підростає. Геть без моркви не будемо. Бурячок ось такий. Найбільший той, який я сіяла. Тому роблю висновок, що бурячок я буду тільки сіяти розсадою. Ну, звичайно, розсадою е, просто він іде <clears throat> на такому, на відстань така, яка мені треба, все чітко, але він все одно малий. Ну, його ще, звичайно, побило градом, дощем, але все одно. Той, що посіяла, самий живучий, самий нормальний. Тому роблю висновки, що буду сіяти. Капустка. Ось моя капустка. Треба її покропити, тому що хтось її під'їдає. Ось бачите, хтось їсть мою капусту. Нікого не бачу, а вона під'їдена, тому треба її обробити. Вся і рання, і пізня, вся якась в мене дірява. Це не є добре, тому буду кропити. Так, а зараз беру сапу. Ось хтось прижився в мене тут. І на кукурудзу. Спочатку оброблю кукурудзу добре, а потім все остальне.
Так, хотіла вилити, але не вилью, покажу. Стояла, стояло відро на дворі, ніч. Вода чиста, з, зі скважини була налита. Подивіться на дно. Що за ніч там вийшло? Гляньте, скільки. Це навіть не пісок, а воно якесь риже. Бачите? Оце що нанесло вітром. Вітер був. І оце що воно несе? Просто, дивіться, на дні. Ну, блищить, не видно там. Скільки якоїсь рижої маси. Оце чим ми дихаємо. Це не пісок, це якесь, я не знаю, і не глина, що воно таке. Оце таке, хотіла вилить, думаю, зніму, покажу, що робиться. Отак. Бачите воно? Цим ми дихаємо. Так. Показую, що встигли зробити. Ось такі будуть шпалери на помідори. Ну, як вам сказати, ну так більш-менш тримається непогано. Подивимося, як воно буде на практиці, да? Тому що, ну, я пробую перший раз, не знаю, що воно таке, з чим його їсти, як воно буде. Е, чому роблю в цьому році саме так? Тому що в минулому році у мене помідори були просто на землі. Ну, як тут у всіх, в принципі, всі так роблять. От. Ну, кого я знаю, кого бачила городи, то у всіх так. Але, але, але ні. Значить, е, вони гниють, вони пропадають, вони хворіють. Ну, це дуже-дуже, в мене, як ви знаєте, голландські сорти. Є і не голландські, ну, в основному багато в мене Голландії. Дуже шкода тих помідорів, коли вони пропадають і свій потенціал, так сказати, не показують так, як треба. От. Тому в цьому році вирішила так. Чому не підв'язувати кожен помідор? Та тому що е, немає в мене стільки помідорів багато, а стільки опори для них в мене немає. Буду старатися, звичайно, саджати помідор під опору, от, під таку, а там вже будемо дивитися, ну, як далі. Подивимось, коротше, я не знаю, ще не, Ще ми не саджаємо, тому не знаю, як все буде. Я ще можу передумати сто п'ятдесят раз. Тобто це таке. От. Ну, як завжди, нам не вистачило шпалери оцієї. Коротше, рахували, рахували, що там рахували, непонятно. По-перше, дуже багато в нас на землі лежить, ну то таке вже. Ось, бачите, такий кусок получився, висота менша. Ну, мені велика не треба, в мене низькорослі. От. Але, он, бачите, скільки лежить, як там тепер сапати, ну, то я її або обріжу, або під, як сказати, заверну її, коротше, щось з нею зачудю. От як тут ось вона теж є, але вона завернута і так чудово тримається. А там таке. І ось сюди не вистачило. тринадцять метрів, візьмемо п'ятнадцять, вже щоб з запасом. От, на слідчий раз вже зробимо, тому що вже мені пора, скоро буду я висаджувати помідорки. Ну, звичайно, не через неділю, десь трошки більше. Але вже треба бути готовими. Ось так. Ще добряче хочу просапати, тут, бо ми витоптали. От. Ну, так. Ну, начебто непогано. А там <laughs> подивимось. Може, прийдеться ще, знаєте, додатково укріпляти цю конструкцію. Я так думаю, напевно, може, може ні. Ну, так я, знаєте, тримаю добре. Подивимося. Надіюся, буде добре. Є ще, в мене ще залишилися ось такі стовпчики, тому ще я буду, кой-де, де буду бачити, що не видержує, я буду підкріплювати. Ну, а там подивимося. Але хочу, щоб помідори в мене росли вверх, а не на полу. Я зможу і побризкати, бризкання вже я закупила від всякого, всякого якого, коротше. Тому що, ну, самі розумієте, бризкати все одно прийдеться. Так, ось так. Ще сюди шпалерку докупимо. І такий чудернацький город у нас в цьому році. Одні шпалери. Але так треба. Так треба, бо по-іншому буде так, як в минулому році нічого не було майже. Мені не сподобалося. Я хочу результат, тому буду для цього все робити. Так, що встигла ще зробити, бо допомагала чоловікові зі шпалерою і, звичайно, я втратила багато часу. Ну, кукурузу я зробила. Зараз покажу, яка вона в мене чудова. Вітер дує, може, мене погано чуть. От. Ось така чудова вже кукурузка.
З кукурудзою, я думаю, я виграю трошки. Буде раніше. Тому що слідуючий врожай пізніший, вона в мене і так пізня. Ну, як пізня, середня. Я тільки ось на слідуючий раз замочу і на слідуючий раз привезу, посію. Тому я думаю, що виграю. Так, ну і треба готувати землю на кавуни, бо кавуни розсадою вже посаджені. Ось тут зараз буду брати велику сапу і уперед. До речі, дивіться, що робити за цим, я не знаю. І це не в, не в одному екземплярі, ще є куча таких. Жалко, але жалко де? У бджілки. Прийдеться, напевно, і ношу, я ж не залишу їх тут. А пересаджувати вже нема куди. Все вже пересаджено, що треба було. Так що так. Зараз беру сапочку і за роботу. Щоб земля була для кавунчиків підготовлена. Не знаю, як що вийде, ще хочу в кожну лунку, буду саджати розсадою кавунчик, хочу додати перегною. Якщо я привезу його сюди, треба ще ж привезти, піти на, поїхати набрати. Таке, ну подивимося. Поки що так планую, як буде, не знаю. Зараз висапую ось це все, і мені треба побризкати капусту. Вітер трішечки вщух, вже не такий сильний є, але не такий сильний. Буду бризкати. Все. Висипала все. Ось така тепер краса. Вітер у нас страшенний опять. Сонця немає. Затягнуло. Таке. Так, що ще? Це ж, бачите, зробила трошечки, розмітила собі ось. Тут же в мене є. І тут зробила ось розміточку. Так, де в мене кукурудза рання закінчується. І ось ще в мене отакий участок получився. Тут картошка закінчилася, і ось тут, отут буде кукурудза пізня. Оце ось участочок, це буде пізня кукурудза. Це мені ще треба висипати на наступний раз добряче. От. І ось цей участочок в мене залишається, тому я думаю, чи тут кавуни будуть, напевно, що кавуни, або ще що. Теж треба висипати оце і оце. На наступний раз мені треба привести до ладу. Напевно, спочатку ось це все висипається і посадиться вже кукурудза.
Та, що на, на пізніше буде. Ось так. От такі справи. Думаю, якщо вся розсада буде гарна кавунів, то мені ще вистачить і там щось садануть. Подивимося. Щось та посаджу. Ось так, кукурузка яка гарненька. Тут будуть кавуни. П'ять таких у мене грядок. Так, забираю лопата, все тут, все є, все, що треба. Так, зараз будемо, буду бризкати оп, капусту. Зараз чим буду бризкати, все покажу. Так, для капусти я буду використовувати і завжди використовую ось такий матч. Гарна штука. Оце якщо у вас немає білокрилки, бо від білокрилки треба вже друге. Потім, якщо, дай Бог, її не буде, дай Бог, <laughs> тому що це така зараза. От, ну, в минулому році була. То вже чим буду боротися з білокрилкою, то я вам покажу. Поки що ось такий матч для капусти. Ну і прилипач, звичайно. Це я тут взяла в центрі, я свій забула. От, прилипач. Взяла ось такий. Зараз буду бризкати. Матч. Е, що тут пишуть, зараз скажу. Е, значить, чотири-п'ять літрів води я розведу на чотири. Мені вистачить чотири літри там, ну, просто з головою на мою капусту. У мене небагато, тому зроблю покрепше, щоб все було добре. Ось так. Так, ну все, капуста оброблена, все побризкано. Ну і що? Поки я там работала, ось чоловік таку рибку зловив. Ось так. Клас.